Так, перед нами саджанці фундука, дорощені двохрічки. Частина саджанців вже мають сережки, в них вже такий е, досить грубенький стовбур. Ось так виглядають саджанці станом на кінець вересня. По приживлюваності фундук — це така культура, що саджанці приживлюються сто відсотків. Викопка буде технікою, тобто тут корінчики мають бути цілі. Ось подивіться, ми виводили спеціально штамбики в середньому сорок сантиметрів. Тут у нас діляночка в селі, основна частина саджанців на полі. Подивіться, і такі вже деревцята. Досить велика частина вже має сережки, тобто майбутній цвіт. Особисто тут в нас росте сорт шедевр. Круглі великі горішки, в середньому три грам. Горішок схожий на сорт каталонський, але цей сорт, цей сорт має скорішу скороплідність порівняно з каталонським. Нерідко дерева на другий рік вже дають перші горішки. Ось так виглядають саджанці. Тут поруч є вже плодоносне дерево, зараз покажу. Так, ось тут у нас вже доросле дерево сорту шедевр. Горішки вже почали помаленьку обсипатися, тому що недавно вже части... один раз вже зібрали. Зараз я постараюся виколупати пару горішків. Ось такий розмір в середньому. До речі, поруч сорт каталонський, але це дерево садилося на два роки пізніше. Для порівняння це шедевр, тут каталонський. А, до речі, поруч червонолисний сирена, він тут грає роль запилювача. Це відводки, відводки передають сортоформу. В принципі, ось дерево на п'ятий рік після посадки, як виглядає вже плодоносне доросле дерево. В наявності основні сорти – це шедевр, каталонський, є також барселонський, є гале, є косфорд як запилювач і червонолисні сорти. Що сорт шедевр.